Вітаю, друзі! Не встиг президент України Володимир Зеленський повернутися додому зі Сполучених Штатів Америки. Більше того, цілком можливо, що сьогодні він навіть ще проводить якісь робочі зустрічі в рамках програми перебування в США, як тут у нас в Україні уже сьогодні можна починати говорити про найбільші провали американського відрядження Володимира Олександровича. І треба сказати, що цих великих провалів виявилося неочікувано багато, як для такого рівня, такого значення, такого масштабу закордонного візиту до США президента України Володимира Зеленського. І, безперечно, найбільшим таким провалом візиту Зеленського є зрив зустрічі президента України з кандидатом на посаду президента США від республіканської партії Дональдом Трампом. Не меншим провалом є скандал, пов'язаний з Оксаною Маркаровою, послом України в Сполучених Штатах Америки. Мені здається, що це перший і безпрецедентний якийсь випадок в історії політики Сполучених Штатів Америки, коли дуже поміркована і дуже стримана людина Майк Джонсон, спікер Палати представників, відкрито, публічно, дуже недипломатично, можна навіть сказати, в такій брутальній або претензійній формі звертається до президента іншої чужої країни з категоричною вимогою вигнати з роботи посла Оксану Маркарову. Я би саме так трактував, інтерпретував його допис десь там в соціальних мережах чи офіційне звернення, офіційний лист. Тому що, як на мене, мова йде не просто про Оксану Маркарову і не просто прохання відкликати Маркарову з позиції посла. Тут якась глобальна читається претензія до всього політичного істеблішменту України. Причому ця претензія виходить за рамки команди Зеленського і за рамки його президентства, каденції його президентства. Тут можна згадати і Сережу Лещенка, і Мустафу Найєма, і людей з пулу Петра Порошенка. Тобто мова йде про глобальну претензію. Було б, до речі, дуже дивно, якби наші блогери, журналісти, експерти, лідери громадської думки помітили скандал навколо Оксани Маркарової і його ретельно розбирали. Вони, безперечно, побачили тільки одну сторону проблеми – це зрив зустрічі Зеленського з Дональдом Трампом. Я чесно скажу, я не великої і не сильної там думки про Дональда Трампа. Я інколи дозволяю собі називати його дурним, не дуже розумним і навіть дебілом. І чомусь вважав, що якщо ця зустріч не відбудеться, то це буде на шкоду Дональду Трампу, тому що він нерозумна людина, дурна людина.
Але після того, що відбулося, я зрозумів, що дебільніше за Дональда Трампа є, звичайно, наш президент Володимир Зеленський, який дозволив себе використати в передвиборчій кампанії демократичної партії, як Тейлор Свіфт себе дозволює використовувати, ну, фактично, як Софія Ротару, або хто там, Лілія Подкопаєва, яких возили по зустрічах, концертах і так далі. Тобто, отже, який відбувся там інцидент, що сталося? Зеленський не зрозумів, що його використовують як якогось співака чи, я не знаю, актора, і повезли на внутрішню партійну зустріч з працівниками заводу в Пенсільванії, який виготовляє для нас снаряди там, чи боєприпаси і так далі. І в Сполучених Штатах Америки однозначно розцінили цю зустріч, організовану Оксаною Маркаровою, як втручання в американські вибори на боці демократичної партії. Трамп не зміг себе пересилити, переступити через себе. Ось, і відмовився від цієї зустрічі. Більше того, навіть дав вказівку спікеру Палати представників Майку Джонсону теж ніяким чином не реагувати на прохання, пропозиції, запрошення української сторони. Це найбільший провал, який може бути, тому що одне питання, якби це все сталося з вини Трампа, з його якоїсь там самодурства чи якихось старих образ, а це свіжий інцидент, свіжий прецедент. Оце найважливіший момент. Про що говорить спікер? Які головні претензії спікера Палати представників Майка Джонсона? Він говорить про неприпустиму поведінку українських урядовців, українських політиків, які займають найвищі державні посади, працюють в профільних комітетах Верховної Ради і так далі. І він правий абсолютно. Наші політики дозволяють собі оціночно і будь-як ще якось там брутально висловлюватись на адресу республіканської партії. Венса, пана Венса, який має очолити, зайняти позицію віце-президента і так далі. Він теж недалекого розуму, але в чому проблема, в чому питання? Портніков тому не йде в політику, тому що хоче дозволити собі говорити постійно те, що він хоче на республіканців, називати їх дебілами, людьми, які не мають зеленого поняття, як каже Віталій Портников, блогерам, журналістам це дозволено, це можна робити. Причому в однобічному порядку. Можна просто бути заангажованим і так далі. А політикам це неприпустимо робити.
І в американській, і взагалі в європейській світовій культурі дозволити собі просто поливати, виливати помиї на одну з партій. Ну, уявіть собі, от давайте візьмемо Британію. Є лейбористи і є консерватори. І от ми би, ну, були на боці консерваторів і просто поносили всіх лейбористів. Зараз лейбористи прийшли до влади. І що тоді взагалі робити? Тобто треба вміти себе поводити з позиції політика. Політик не може собі дозволити брутально висловлюватися і не передбачати стратегічних наслідків такої от речі. Я б ніколи собі не дозволив з позиції політика таке робити. Так? Це тут, десь пишучи блоги, можна назвати і Швеця не так, і Трампа не так, і взагалі говорити все, що завгодно. Отже, в чому проблема? До найголовнішого я підходжу. Чому так відбувається? А тому, що наші політики і наші урядовці сидять на підсосі у демократів, сидять на грантах і беруть гроші безпосередньо. І тому вони себе поводять таким чином, завдаючи шкоди національним інтересам України, в результаті чого ми маємо серйозні проблеми на фронті з постачанням зброї, і ми платимо за це кров'ю. Це все результати не просто однобокої, не просто тупої, а продажної, безвідповідальної політики з боку наших представників українського істеблішменту. Оце з цього треба починати. Тепер, щодо блогерів і журналістів. Одне питання, коли ви народний блогер-журналіст і живете на донатах або на банерній рекламі, можливо, нативній рекламі. А інше питання, коли наші блогери і журналісти також знаходяться на підсосах, на грантах, які йдуть від демократичної партії. Звичайно, тому складається така ситуація, що в нас вся Україна воює і працює проти республіканської партії. Хоча по своїй суті ми є спорідненими, спорідненими саме з республіканцями, не з демократами. І цей парадокс ніхто не може ніяк зрозуміти. Але він, в принципі, дуже просто пояснюється. І тому розмови, там, он я слухав Саакяна на радіо ен ве, і він сказав, що та не треба звертати увагу, це все істерія, нервозність, поетичні перебільшення з боку республіканців, нічого подібного. Це кумулятивна реакція з боку Майка Джонсона, спікера Палати представників. І він висловлює претензію, яка накопичувалася більше десяти років, я скажу так.
Претензію щодо поведінки українських політиків до республіканської партії. Майк Джонсон абсолютно правий. І це неприпустима річ. Потім Володимир Зеленський. Я почув дуже правильну думку. Можна б ще було зрозуміти, якби Зеленський продався, мається на увазі, разом на користь України, і привіз з собою після участі в цьому мітингу внутрішньопартійному Демократичної партії так мільярдів сто кешом безпосередньо для закупівлі зброї на світових ринках, в тому числі і ракет, щоб швидко закінчити війну. Це можна було б зрозуміти. Але він купив, продався за борг, який нам повинні виплатити вже були давно. Тобто політика дуже проста. І її часто можна в Україні побачити, коли вам заборгували зарплату за рік, а потім купують за ваші ж борги, виплачуючи половини боргу. Цих вісім мільярдів, якісь там ніби що там мають давати, це ж невиплачені гроші з тих шістдесяти мільярдів. Я в цьому навіть не сумніваюся. І їх теж виплатять з восьми один. І все. Тобто, ну, абсолютна тупість, і я не знаю взагалі, як можна оцінити поведінку Зеленського. Наступний провал. Наступний провал – це він візуалізувався і артикулювався Пєсковим, речником Кремля, реч, говорящий головою Путіна, який сказав, що Росію неможливо примусити до миру. В чому провальність візиту Зеленського і що не врахувала наша сторона? Що оцей візит буде розцінений як каталізатор, як можливість коротко і ємно дуже сказати, висловитись. І цю фразу підхопили абсолютно всі світові засоби масової інформації. Пєсков сказав, Зеленський приїхав на Генасамблею і в кулуарах розказує про план примусу Росії до миру. А Росію неможливо примусити до миру. І я хочу розібрати на філософському рівні, в чому тут взагалі суть питання. Фактично, Пєсков сказав, що Росія – це надприродна потуга, надприродна сила. І боротися з Росією – це все одно, що боротися з стихією, з вітром, з водою, з ураганом, з сонцем і так далі. Ну, якщо висловлюватись такою чоловічою, я не знаю, ефемізмами, це все одно, що мочитися проти вітру. Воювати з Росією – це як мочитися проти вітру. Ну, чоловіки так висловлюються. І це сприймається дуже сильно. І у нас немає потенціалу і немає людей, які повинні сказати, що Росія – це не є стихія. І боротися з Росією – це не боротися проти вітру, проти води, урагану і сонця. Сучасна Росія – це ментальна химера, а не стихія. Це не природа. Це штучний конструкт, це ментальна химера, це фантомні болі імперії, яка розкладається. І її не просто не можна примусити до миру. З неї можна зробити значно більше. Ось. І як би я трактував слова і Пєскова, як би я розгорнув взагалі його позицію. Насправді Росію, Росія розписалася в тому, хто вона є цією фразою. І треба по-іншому, іншою оптикою подивитися на те, що сказав Пєсков. Що сказав Пєсков фактично, як треба було б інтерпретувати ці слова, в тому числі зараз, перебуваючи в Сполучених Штатах Америки. А, доки буде існувати Росія, доти буде війна. Росія, Росію насправді не можна примусити до миру. Росія завжди буде воювати. Загалом теза примусити до миру, вона використовується до розбишаки, до забіяки, до буйного, до буйного. А для того, щоб приборкати буйного, його треба накачати сульфозіном, не плутати з сульфазіном. Це шокова терапія використовувалась в психіатрії. І зарахована до каральної психіатрії, сульфазін ламає волю. Тобто буйного можна приборкати, зламавши йому хребет, політ над гніздом зозулі. Фільм про американську психіатрію, видалення лобних часточок. Ось, ламання волі – це ламання, фактично зламати хребет. Так ось ми повинні вийти і чітко сказати, насправді Пєсков правий, ми його підтримуємо абсолютно. Росію неможливо а, примусити до миру. Росії можна просто зламати, треба зламати хребет. Заява Пєскова, вона повинна мати наступний висновок. Не висновок, що це непереборні обставини і непереборна природна стихія, а це ментальна химера. І щоб її зламати, щоб її здолати, цю ментальну химеру імперську, то їй просто треба зламати хребет. Так як колись зламали хребет нацистській Німеччині, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні ніхто не згадає, що переважна більшість в сорокових роках минулого століття розмовляла німецькою мовою. Але в Сполучених Штатах Америки британці зламали хребет Німеччині. І от ми, після слів Пєскова, повинні сказати, все вірно, Росія просто дала нам сигнал, що ми безсенсово гратися з нею і примушувати її до миру. Їй треба просто зламати хребет і більше нічого.
Періодично в нашому буті, житті треба комусь колись ламати хребет. От в сорок п'ятому році ламали хребет нацистській Німеччині. А зараз, у двадцять першому столітті, черга настала Росії. Їй треба зламати хребет. І ми повинні це зробити. Це треба було сказати з високої трибуни Генасамблеї ООН. От. Тому це теж я розрахов-, зараховую за а, великий провал візиту Зеленського, тому що він дав можливість чітко, ємно, лаконічно, влучно сказати Пєскову: така Росію не можна примусити до миру. І значна частина це сприйняла, що Росію треба прохати, люблячи про мир, стаючи на коліна і віддаючи їй все, тобто нас з вами. Якщо не парирувати цю тезу Пєскова, просто відмовчати і промовчатись, то це треба зараховувати до провальних результатів візиту Зеленського. Це така темна, неприємна сторона візиту. Ну і сам, звичайно, виступ – це тема окремої розмови. І про неї треба окремо говорити. Сам виступ Зеленського, м'яко кажучи, був непереконливим, недостатнім. На цьому буду закінчувати розбір ситуації з провалами візиту Зеленського, які вже можна розбирати сьогодні тут в Україні, незважаючи на те, що Володимир Олександрович ще не добрався до України. Ну, наскільки мені відомо станом на цю хвилину. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.